Давайте про те, що радять психологи. В кінці кінців всім жінкам. І всі казки, напевно, в світі. Одна єдина казка, яка є просто винятковою. Це виняток. Це казка про Попелюшку. Єдина виняткова казка, яка показує, що дівчинка, і то вона була не з бідної сім'ї, от так, вона була все ж таки з заможньої родини, і в неї от то, що мама, тато померли, але вона вийшла заміж за принця, і все. І він її покохав, коли вона була прекрасною принцесою. Правда, вона прийшла на той бал, і вона була дуже гарно вбрана. Вбрана гарно. Вбрання має значення дома. Дівчата, я не знаю. <laughs> Якщо ви, припустимо, будете показувати чоловіку, що ви дуже супер-пупер господиня, ви весь час готуєте їсти, він там буде користатись, звісно. <laughs> Звісно. Всі казочки <laughs> це вам пояснюють. Будете весь час на кухні, він не буде винаймати кухарів. Він не буде, а якщо будете показувати, що ви супер прибиральниця, він ніколи в житті прибиральницю не найме. Вот і все. Вот і все. Весь секрет от того сімейного життя. <laughs> Секрет сімейного життя: необхідно бути гарно вбраною, щоб чоловік приходить додому і кожен раз вас закохується, а не в їжу, яку ви готуєте. А от так, <laughs> от так. До речі, жінка може готувати одну страву дуже-дуже смачно. Чи там дві страви дуже-дуже смачно. І того достатньо, <laughs> достатньо, щоб той смак запам'ятовувався. І от чоловік час від часу жінку просить: приготуй от то от, тому що ти дуже смачно то готуєш. Я давно вже то не їв. А от так, <laughs> а от так, а що собі думала?